Сильна, смілива і цілеспрямована, патріотична та вольова. Українська письменниця з чималою кількістю псевдонімів, але найвідомішим став Олена Пчілка, псевдонім, який Ольга Петрівна Косач-Драгоманова позичила від невсипущих трудівниць бджілок. Як працьовита бджола, протягом усього життя Олена Пчілка в щільник української культури несла свою посильну працю, виступаючи як прозаїк, поет, драматург, перекладач, літературний критик, фольклорист, етнограф, видавець, редактор. Народилася Олена Пчілка на Полтавщині, про яку Леся Українка писала: «Така Україна, що українішої немає». Спочатку навчалася вдома, а потім у Київському зразковому пансіоні шляхетних дівчат, здобувши там ґрунтовну освіту. Розумна, допитлива, енергійна дівчина не залишалася осторонь ідей, якими була оточена організація української ліберальної інтелігенції «Громада», до якої належав її брат Михайло Драгоманов. У Драгомановському гуртку в Ольги прокинувся інтерес до фольклору і етнографії, сформувався літературно-естетичний смак. Тут вона зустріла студентом права Петром Антоновичем Косачем. Вони одружуються та оселяються на Волині. У подружжя народжується шестеро дітей, яких Косачі виховували самотужки. Діти з гордістю називали свою маму найрозумнішою та найталановитішою жінкою. Сама ж Пчілка неодноразово повторювала: «Діти – це наш дорогий скарб, це наша надія, це молода Україна». Ольга Петрівна навчала їх мовам, музиці, історії, малюванню, відкривала чарівний світ літератури. Але попри домашні турботи, Ольга Петрівна займається вивченням народної творчості, побуту, записує народні пісні, обряди, збирає велику колекцію народного орнаменту. Вважають, що Олена Пчілка першою запровадила моду на вишиванки серед тогочасних жінок. Струнка, сіроока, чорнява, вона сміливо змінювала ошатні аристократичні сукні на народний український стрій. І так виходила не лише до гостей свого дому, а й у справах, на заходи, зустрічі, що в часи заборони усього українського було викликом. Коли в кінці тисяча вісімсот дев'яностих років Косачі переїздять до Києва, Олена Пчілка вже була відомою письменницею. Вона включається в культурне життя Києва, бере активну участь у діяльності Київського літературно-артистичного товариства, завідує літературним відділом, веде журнал «Рідний край», в якому друкуються твори демократичних письменників та дитячого щомісячника «Молода Україна».
Активно працює над підготовкою та проведенням свята відкриття пам'ятника Івану Котляревському у Полтаві. Незважаючи на заборону будь-яких українських виступів, Олена Пчілка виголосила промову українською мовою. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому Пчілку обрано членом-кореспондентом Української академії наук, та вона стала першою жінкою в Україні, удостоєною цього звання. Дослідження Олени Пчілки «Українське селянське малювання на стінах» стало повноцінною науковою роботою. Художня спадщина письменниці така ж багатогранна, як і її діяльність. Основне місце посідають громадянські мотиви. Це насамперед тема любові до рідної країни, її мови, культури, тема кохання, подружньої вірності, емансипації жінки. Однією з перших внесла в українську літературу образ нової жінки, сміливої, героїчної, вольової, патріотичної, якою була вона сама все своє щасливе і сумне життя. Своєю творчістю і громадською діяльністю Олена Пчілка прагнула служити справі розквіту і зміцнення рідної літератури і культури. Краща частина її літературної спадщини заслужено ввійшла до культурної скарбниці українського народу.